Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Діма, його Денис, мене Сергій, і це погода. У Тернополі 3 вересня весь день протримається безхмарна погода, опадів не передбачається. У Тернопільській області весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. На цьому все. Бажаємо всім удачі, привіт друзям і мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.